Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку, написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і також дякую спонсорам даного каналу, які оформлюють спонсорство на каналі або приходять на стріми і кидають донатики. Дуже вам величезно дякую за вашу підтримку. Ви, в свою чергу, підтримуєте мене донатами, переглядом, вподобайками, а я вас контентом. Тому величезно вам дякую за те, що цінуєте це і, не дивлячись ні на що, підтримуєте. Сьогодні ми з вами поговоримо про е- розбір скоріше. Можливо, дехто з вас ще не бачив відеоанонса від розробників на офіційному YouTube каналі, які, в принципі, навіть там з українською озвучкою. Давайте це все розберемо. Але перед цим, звісно ж, не забудьте перейти в описі, є посилання на Telegram або в закріпленому коментарі. Перейдіть, підпишіться. Зараз у нас там стартанув розіграш на десятий рівень. До речі, серед, по-моєму, десятих рівнів аж шість танків на вибір. І, скажімо так, доволі е, нові. Тому зайдіть, подивіться, можливо, і щось та сподобається. Ну і почнемо. А почнемо ми саме з позначок. Подивився я відео про те, що вони там показали. В принципі, я вже це все розібрав в минулих своїх відео. Але е, був такий дещо цікавий, такий тонкий момент е, саме по тому, як нараховуються позначки. І ось, що залежить від цього? Бойовий досвід, бонус від результату бою, від шкоди і досвід виживання. Це чотири критерії. В цих чотирьох критеріях є підкритерії, тобто, наприклад, якщо ми беремо бойовий досвід, то там враховується шкода, асіст, фраги, якщо я не помиляюся, перший засвіт. Тобто, в принципі, все те, що ми робимо в бою, буде враховуватися в досвід, який і буде апати нашу позначку. Це все зрозуміло. Сказали про те, що буде дев'ятий-десятий рівень тільки в цьому оновленні, в наступних оновленнях будуть додавати, тобто, скоріше за все, в грудневому вже, можливо, буде там восьмий-сьомий рівень, а можливо, тільки восьмий, подивимося. Також, якщо я не помиляюся, позначки не залежать від першої перемоги ікс два, коли ми збиваємо преміум аккаунта, типу, і взводи теж воно не буде якось враховуватися, типу, в взводі ви будете більше апати, ні. Так же само. Позначки, до речі, залишаються з вами на постійній основі, вони нікуди не зникнуть, якщо ваш відсоток впаде. До речі, такий момент, на який вони прям теж уточнили. І вони залишаються з вами назавжди, скажімо так. Це такий момент. Ну і в принципі про позначки більше то й нема що казати. Йдемо далі. Скасування ротації. На, по-моєму, якщо я не помиляюся, до кінця року або декілька оновлень ротації мап не буде. Тобто всі старі мапи, які зараз там були в ротації, їх зараз знову повернуть і нічого вже брати звідти не будуть. Тобто всі мапи, в принципі, будуть і додадуть ще три старих: Мідлбург, по-моєму, Протока І ще якась мапа, по-моєму, гарячі піски. І з чотирнадцятого року теж додадуться ще плюс, тому прям асортимент мап буде доволі великий. Ну, звісно, всі розуміють, що будемо грати тільки на двох-трьох основних. Новий А Ц нуль дев'ять Стероп. Важкий танк дев'ятого рівня з двома гарматами на вибір. Е, ну, моє враження особисте, те, що я бачу, це таке, знаєте, типу, сказали, до речі, що в цьому оновленні ми його вже побачимо. Тобто, скоріш за все, в листопаді даний танк, можливо, навіть з'явиться в контейнер, скоріш за все. Е, нас, скажімо так, трішки підігрівають, е, дають нам можливість, <laughs> незрозуміло тільки за золото або за донат, скоріш за все, за донат, е, в контах, як це було з Т п'ять Heavy раніше, забрати новий танк е, і подивитися, як буде працювати один із серії цих танків, але колекційний, з нової гілки збірної нації. Хто не знає, в грудні буде збірна нація гілка, і ось оцей танчик дев'ятого рівня, він начебто з тієї гілки. Ну і в принципі про це, про цей танчик то і нема що сказати. Єдине, що скажу, це там дві, дві гармати на вибір, тобто одна буде циклічна, а друга буде як у анігілятора. Тобто, але е, якщо у анігілятора там один, <laughs> ну скажімо так, циклічка по факту, да, тобто ви видали снаряди і потім йдете кидешитись, то е, в однієї циклічка буде, тобто один постріл, а в другої гармати буде як в анігілятора, але з барабаном на два. Тобто ви перший раз видали три снаряди і другий раз видали три снаряди. Тобто, якщо я не помиляюся, е, шкода буде десь в районі чотириста-п'ятсот, ну, скоріш за все, якщо це дев'ятий рівень, то п'ятсот плюс точно. Скоріш за все, якось так. Наступний момент. Це пі бі ар-моделі. Е, по-моєму, розробники уточнили, що всі дев'яті рівні переведені в пі бі ар. Можна привітати. Це, це непогано. Взагалі, в, в цьому оновленні будуть ще танки переведені в пі бі ар, а саме ем ікс п'ятдесят бі Foch, тобто дев'ятий рівень, якщо я не помиляюся, Бачтальйон двадцять п'ять Т А П, Хорі Т два, Леопард П Т А і, якщо я не помиляюсь, В К сто нуль один П, восьмий рівень, німецький. Так, до речі, легендарне камо в грудневому батлпасі буде саме на ось цей танк. Тобто, якось так, дуже цікаво, мені подобається. А вам? Як на мою думку, найцікавіше, а саме, з чотирнадцятого листопада по двадцять третє листопада, тобто фактично десять днів, буде йти івент. І він буде на безкоштовний танк. Ну, звісно, враховуючи тільки ваш час в цій грі. Подія називається «Золота осінь». <laughs> Мені щось пісня одразу «Золотава осінь».
Ну ладно. Е, на вибір буде важкий танк восьмого рівня m шість a два e один, е, преміумний, в народі гусь, Сашко повинен бути в курсі. Також ще на вибір буде легендарний камо на ем шість Йох, а саме, якщо я не помиляюся, Pride. Е, даного кама, до речі, легендарного у мене на Йоха немає, тому, в принципі, я запотію, заберу. Щодо компенсації за m шість a два e один, поки що не зрозуміло, враховуючи те, що танчик преміумний, то я розраховую на компенсацію в сріблі. Але я думаю, що, можливо, розробники одумаються і зрозуміють, що е, ми молоді теж хочемо, в тих, в кого цей танчик є, бо він доволі старенький, теж хочемо його забрати і е, попотіти в голду. Тому, можливо, ближче, звісно, ми до е, івента побачимо, але хотілося б за голду, щоб компенсація була за даний танчик. Але скоріше за все, скоріше за все, я до цього і склоняюся, компенсація буде в півтора мільйона срібла. Що якби прискорбно. Ну, що зробиш? Зате на халяву. До речі, момент з тим, як саме даний танчик прийдеться забирати, я більше схиляюся до того, що прийдеться там перемагати в боях, типу, і таким чином фармити валюту, за яку ми будемо закривати ці етапи. Серед нагород в етапі, до речі, ну таке, бустери, вільний, срібло, аватарки, коротше, ну такого цікавого нічого немає, там не золото, не якісь бустерів золота і так далі, тому подібне, тому що це теж хочеться. Ну, але е, івентик такий більше націлений на ту аудиторію, яка е, зараз буквально в гру потрапила. Тобто це явно івент не для олдів, а для тих, хто тільки в грі. Тільки в гру почав грати, скажімо так. Ну, зате на халяву. Попробуємо забрати, типу, там подивимося. Наступний момент – це Чорна п'ятниця. Мене всі питають уже на стрімах, а коли Чорна п'ятниця? А коли Чорна п'ятниця? Можете в гуглі вписати, коли Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця, якщо я не помиляюся, після двадцятого листопада починається в грі. Там вона починається, по-моєму, пізніше. Але саме в грі десь після двадцятого, тобто двадцяте двадцять перше, там плюс-мінус пару днів, починається дане, даний івентик на Чорну п'ятницю, де в грі вже будуть якісь... В минулому році, до речі, був типу аукціон прям в грі, ми могли купувати танчики. Були прям, ну, такий вибір доволі цікавий і доволі, скажімо так, недорогий. Чи буде так в цьому році, не зрозуміло, не знаю, поки що щось сказати, нема ніякої інформації про це. Хотілося б, звісно ж, бо для новачків, я думаю, це було б прям файно. А, але, типу, якщо не буде на Чорну п'ятницю, значить треба чекати на Новий рік, скоріш за все. Е, до речі, щодо нагород Чорної п'ятниці, в принципі, все буде так, як завжди. Чорна п'ятниця – це в нас івент про донат. Е, танчик Феліс десятого рівня, важкий танк, колекційний.
По-моєму, італійський, якщо я не помиляюся. Даний танчик можна забрати буде там за донат, в основному це плюс-мінус чотириста баксів, якщо я не помиляюсь, можливо навіть трішки більше, можливо трішки менше, не знаю, не буду. Ви купуєте набори в крамниці, збираєте валюту, і цю валюту, за цю валюту ви купуєте танчики в Чорній п'ятниці. Першим буде Type шістдесят три, там, наприклад, за дві тисячі валюти, потім е, іде Атак, там за ще три тисячі валюти, і потім Феліс, там, наприклад, за чотири тисячі валюти. Таким чином ви збираєте і забираєте собі дані танчики. Також, окрім цього, будуть чорні скриньки, там будуть інші контейнери в тому івенті, він буде схожий на LUXURY LOUNGE е, по вигляду. Тобто, в принципі, нічого нового, все як завжди. Е, це по Чорній п'ятниці. Очікуємо приблизно після двадцятого листопада. Десь так. Ну і наступна новина, мабуть, найцікавіша для когось, а можливо для когось не дуже. Це містичні контейнери завезли в гру. Буквально сьогодні, з третього жовтня, вони вже стартанули. У мене є відео на каналі, де я відкривав в містичному місці, можете піти подивитися, думаю, вам сподобається. Ну і, в принципі, ще щось цікавого. Містики, по-моєму, трішки порізали, там відсоток випадіння, хоча в останньому відео вибивав, як і завжди. Також преміум дні не падають з перших, падають тільки з других, з другого рівня. Ну і, в принципі, ще з цікавого, це безкоштовні два конта, містичні. Один в крамниці, а другий на офіційному сайті ВГ. Wotblitz точка ю вписуєте, переходите на головну сторінку офіційну, і там є в крамниці, в преміум-магазині, в контейнерах вкладка така буде, там можна буде отримати. Шорцик на каналі є, можете піти подивитися. Ну і в принципі ще остання новина, це в нас LUXURY LOUNGE, де головна нагорода буде Б З сімдесят чотири один за триста тридцять тисяч діамантів, що овер багато. Також новий вид контейнерів. Щодо нового виду контейнерів є деяка інформація, це... Е, там будуть ексклюзивні контейнери, де, якщо ви будете їх відкривати, будете збирати талісмани, і там, зібравши якусь кількість талісманів, у вас буде можливість вибити п'ятий, шостий рівень, преміумні, звісно ж, і легендарні камуфляжі на різні танки, серед яких є легендарні камо на десятий рівень теж. Щодо талісманів Deluxe, також зробили деякий виняток, це зробили талісмани, також тепер, коли відкриваючи Deluxe, ви отримаєте, ви можете зібрати талісман і отримати звідти гарантовану нагороду, серед якої може бути Скептер, Astron Rex, ес те шістдесят два версія два, легендарні камуфляжі на ці танки, також е, фон профіля і аватарки минулі з LUXURY LOUNGE. Тобто там немає одної нагороди, випаде щось рандомне. Якось так. М-м, було би файно, якби ще випадало те, чого в тебе немає. Ну і в принципі, серед новин більше нічого то й немає. Так як сценарію в мене не було, так трішки заготовочки, щоб вам порозповідати все. Е, на цьому все. Дякую велике за перегляд. Е, зустрінемося з вами в наступному відео. Не забудьте про вподобайки. І дякую за те, що дивилися. До зустрічі.